Доброго дня. Квартира на продаж. тридцять сім метрів квадратних, смарт-квартира. ЖК Uno City Home. Так, давайте розкажемо про кухню. В кухні є у нас посудомийка обов'язково, ну, духова шафа, варильна поверхня. Ось такого плану шафка є. Мікрохвильова пічка. От, все нове, тут взагалі ніхто ніколи не жив. Холодильник No Frost. Підсвітка, вона вмикається, вимикається, можна її регулювати. А ця навіть кольором регулюється. От столик. Тут обов'язково треба буде поставити диван якийсь, а сюди телевізор, в принципі, буде класна зона для того, щоб дивитись фільми, проводити час. В санвузлі у нас прихована дверка. Зовні така от поверхня, всередині вона пофарбована. Е, санвузол з бойлером. Тут у нас магічна кнопка увімкнення, вимкнення. Сушилка, само собою, пральна машина, вона тут є. Потім а речі свої можна буде розмістити ось тут. У нас тут така міні-кімнатка. Тут можна буде щось вішати, складати. І ось така ще додаткова кімнатка. На щитку у нас абсолютно все підписано. Е, можна ввімкнути там, наприклад, що завгодно. І коли ви від'їжджаєте і вимикаєте все на щитку, холодильник все одно працює і можна віддалено вмикати теплу підлогу. Тому квартира дуже продумана. Серед таких найбільших переваг це у нас сама локація і вид з вікна. Он видно метро Дорогожичі. Туди десь хвилини три йти від, від будинку. А це в нас парк. Парк, ліс, де класно гуляти там, з дітьми або навіть самому. Просто прекрасно. І зручна транспортна розв'язка. Можна поїхати в будь-яку сторону Києва. Туди в нас Теліги вниз до метро Почайна. Туди в нас центр, туди Лук'янівська. Ну, а в зворотньому напрямку там буде Сирець. Тому квартира підійде для молодої сім'ї або для проживання одному. Буде класно. Тому запрошуємо на перегляд.